Є пропозиція розпочати роботу. На порядок денний виноситься 19 питань. Розпочинаємо тоді. Так, перше питання про визнання повноважень депутата Ямпільської міської ради восьмого скликання Замишляєва Віктора Георгійовича.
Шановні депутати, до Ямпільської міської ради надійшла постанова Ямпільської міської територіальної виборчої комісії про заміщення депутата Ямпільської міської ради. Відповідно до цієї постанови визнається та визнано та зареєстровано депутатом Ямпільської міської ради Замишляєва Віктора Георгійовича від Вінницької територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність». Запропонованим проектом рішення передбачено визнати повноваження депутата Замишляєва Віктора Георгійовича та включити Замишляєва Віктора Георгійовича до складу постійної комісії з питань архітектури, містобудування, будівництва, житлово-комунального господарства та комунальної власності. Прошу підтримати запропонований проект рішення та рекомендувати міському голові внести його на засідання 65-ї сесії міської ради.
А хто був депутат?
Михайло Михайлович.
Михайло Михайлович.
Ага,
Да.
Так. І в комісії є запитання до доповідача? Немає? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Друге питання. Про надання дозволу на розроблення технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі. Оксана, просимо вас.
Громадяни, яким надається дозвіл на розроблення технічної документації із землеустрою, це є Колісник Ніна Іванівна, в селі Клембівка 2,15 в умовних кадастрових гектара для ведення товарного, і Крижанюк Ганна Павлівна, це село Клембівка, 1,74 в умовних кадастрових гектарах для ведення товарного. Два сертифікати переоформляється.
Зрозуміло. Є в комісії запитання? Немає, так? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Третє питання. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі.
Громадяни, яким затверджуються технічні документації із землеустрою, це всі земельні ділянки для ведення товарного, ой, я вибачаю, для будівництва, обслуговування житлового будинку. Тому я не буду зачитувати вже цільове призначення. Козяр Аліна Олександрівна, провулок Леонтовича, будинок 14, місто Ямпіль, 553 квадрата. Зайко Юлія Васильівна, вулиця Незалежності, будинок 38, село Гажбівка, 18 сотих. Бармарецький Іван Анатолійович, вулиця Шевченка, будинок 271, село Качківка, 25 сотих. Лозан Іван Михайлович, вулиця Сергія Камінського, будинок 103, село Біла, 25 сотих. Павлова Тетяна Валеріївна, вулиця Незалежності, будинок 40/1, село Велика Кісниця, 0,1530 гектара.
Могилівська Ірина Вікторівна, вулиця Гайдамацька, будинок 6, місто Ямпіль, 634 квадрата. Тованчук Володимир Васильович, вулиця Автомобілістів, будинок 1, село Петрашівка, 25 сотих. Тяпіна Надія Васильівна, вулиця Весняна, будинок 11, місто Ямпіль, 736 квадратів. Шпотак Таїсія Іванівна, вулиця Нова Лісова, будинок 6, місто Ямпіль, 753 квадрата. Мандзюк Юлія Іванівна, вулиця Лесі Українки, будинок 4, село Франківка, 25 сотих. Криниченко Євген Васильович, вулиця Виноградна, будинок 18, село Петрашівка, 25 сотих. Наконечна Тетяна Миколаївна, вулиця Нова Яблунева, будинок 17, місто Ямпіль, 10 сотих. Бабін Дмитро Степанович, вулиця Чайковського, будинок 22, місто Ямпіль, 661 квадрат. Сотник Ольга Олександрівна, Слободянюк Валентина Миколаївна, вулиця Нова Лісова, будинок 11, місто Ямпіль, 828 квадратів. Зарічна Тетяна Григорівна, за дорученням Кирган Наталія Дмитрівна, вулиця Шевченка, будинок 84, село Клембівка, 0,1461 гектара. Тесничич Олеся Васильівна, по дорученню Кирган Наталія Дмитрівна, вулиця Миру, будинок 71, село Клембівка, 25 сотих. Урсу Максим Олександрович, Урсу Валентина Миколаївна, вулиця Пирогова, будинок 86, село Дзигівка, 0,2311 гектара. Скотарьов Петро Дмитрович, вулиця Наддністрянська, будинок 14, село Цекіновка, 0,1413 гектара. Кольцов Михайло Васильович, вулиця Дачна, будинок 9, місто Ямпіль, 10 сотих. Баньковський Віктор Борисович, вулиця Святомиколаївська, будинок 9, місто Ямпіль, 911 квадратів.
Є в комісії запитання? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Четверте питання. Про надання дозволу на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності з метою передачі в оренду.
Значить, перше, це є Побережний Сергій. У власності в селі Дзигівки, у власності в нього є слюсарня. Другий хоче 50 сотих в оренду. Сирітко Олександр Васильович, у нього у власності є майно телятник в селі Клембівка, 18 сотих. Зезюкова Ірина Михайлівна, дві ділянки по 50 сотих хоче для сінокосіння та випасання худоби. Це, як хто знає, в Буші є екоферма. Оце вони. Там 10 корів у них є. І Озарічук Вікторія Іванівна оформляє котельню біля Версаля, 640 квадратів.
Є запитання комісії? Немає. Ставлю тоді на голосування. Хто за? Одноголосно. П'яте питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності з метою передачі в постійне користування.
Формується земельна ділянка, це скважина в селі Качківка, орієнтовною площею 700 квадратів, і надаємо дозвіл на виготовлення технічної документації.
Зрозуміло. Є запитання комісії? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Шосте питання. Про виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки сільськогосподарського призначення для індивідуального садівництва за межами села Качківка.
Це земельна ділянка, яка на сьогоднішній день в оренді. І виявилося, 20 гектарів, виявилося, що там є подвал для зберігання фруктів. І на сьогоднішній день звернувся Олійник, який предоставив нам документи на нерухоме майно. І зараз ми робимо поділ земельної ділянки, вилучаємо ну, 700 квадратів, вилучаємо для того, щоб він оформив оренду під своєю земельною ділянкою, під своїм об'єктом. А до договору оренди будуть робитися зміни, зменшення площі і оренди.
Є ще запитання? Немає? Запитання є ще? Немає?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Сьоме питання. Про виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для рибогосподарських потреб за межами населеного пункту село Северинівка.
Це розробляється технічна документація з нормативно-грошової оцінки на ставок Каховка в село Северинівка для того, щоб виставити право оренди через аукціон. Ми розривали договір, тепер вже зараз знову будемо виставляти його на аукціон і для цього робимо нормативку.
Є запитання комісії? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Восьме питання. Про надання дозволу на виготовлення технічних документацій з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, місто Ямпіль.
Це дві земельні ділянки, які знаходяться по Черняховського, Черняховського 11Г, це Продан Іван Васильович, у нього у власності є будівля, і громадянка Бурдейна Юлія, 18 сотих, вона теж знаходиться там біля ХПП. Це все по Черняховському оформляються земельні ділянки для передачі в оренду і робиться нормативна грошова.
Є запитання комісії?
Це ХПП, що з лівої сторони.
До ХПП, да, лабораторія була, це в неї в власності ця лабораторія, ми передаємо її.
Ага.
І оформляється оренда. Для цього визначається грошова оцінка.
Є ще запитання комісії? Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дев'яте питання. Про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення комунальної власності.
Це земельна ділянка в користуванні Сопка Олександра, Будмаркет, якщо хтось так орієнтується. На сьогоднішній день вони хочуть викупити земельну ділянку. Для цього ми проводимо експертну грошову оцінку. Нормативна грошова оцінка цієї ділянки становить 1 105 тисяч. 1 105 208, якщо бути точнішою.
Це тут.
Вище пиріжків.
Біля Гени Камінського.
Вище пиріжків.
Пиріжки, так, біля пиріжків.
Мені казали не казати це слово.
А чого?
<laughs> Сказала.
<laughs> Ну, всі знають.
Ну так. Да.
Так, є в комісії запитання по це питання? Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Десяте питання. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, розташованої по вулиці Вишневій, 13, село Гажбіївка, та її продаж Сивенюку Юрію Володимировичу.
Земельна ділянка знаходиться в Гажбіївці. Затверджуємо звіт про експертну грошову оцінку. У власності в нього є гараж, і він до цього тримав її в оренді. На сьогоднішній день хоче викупити земельну ділянку. Продається за 13 810, оцих 98 квадратів, а нормативна була перед цим 13 625, експертна більша.
Є запитання в комісії? Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. 11-те питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передачі їх в оренду ПСП «Вікторія».
Це два невитребуваних пая, 3,2 гектара. Передається в оренду на 10 років з орендною платою 12% від нормативно-грошової оцінки, що складає на сьогоднішній день 18 678 гривень.
Не голосую. Конфлікт.
Є запитання комісії? Немає. Ставлю тоді на голосування. Хто за? 3 за, 1 не голосував. 12 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передачі їх в оренду ТОВ АМГ «Михайлівка» за межами села Михайлівка.
Це 4 невитребуваних паї, які складають 7,17 гектара. Передається на 10 років. Нормативна грошова 372 943, а 12% від нормативної, саме 12% з 12% ми передаємо в оренду, складає 44 753 гривні.
Є запитання комісії?
Персонально кому передав?
В оренду Анні Миронівській, де я йому прочитав.
Ставлю тоді на голосування. Хто за? Одноголосно. 13 питання. Про поновлення договорів оренди землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва ПАТ ПК «Поділля» за межами села Довжок та села Дзигівка.
Це 5 ділянок, це теж невитребувані паї, 5 ділянок по Дзигівці, 2 ділянки по Довжкам, 7 ділянок передаємо з загальною площею 13,19 гектара. Нормативна грошова оцінка 620 тисяч 220, 12% була пропозиція, і вони збільшили з 8 до 12, до цього було 8%, зараз 12, складає 74 тисячі 426 гривень.
Всіх у 12, а їм мало бути 8.
Ні, то воно було 8, а зараз 12 вже.
Да.
Є запитання ще комісії? Немає? Ставлю тоді на голосування. Хто за? Одноголосно. 14 питання. Про передачу в оренду земельної ділянки Ковальському Миколі Василю для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови по вулиці Тичини, 8/40, місто Ямпіль.
Це земельна ділянка під бувшим інкубатором, так що вам краще було ясно. Да, будівля йшла через аукціон і була викуплена. На сьогоднішній день Ковальський оформляє оренду під цією земельною ділянкою. І нормативна грошова оцінка 285 тисяч 126 гривень. На 12% буде складати 34 тисячі 215 гривень.
Зрозуміло? Є запитання комісії? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. 15 питання. <clears throat> Про передачу земельної ділянки в сервітутне користування площею 0,0027 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі і земель житлової та громадської забудови, місто Ямпіль, вулиця Соборна.
Це земельна ділянка, яка знаходиться напроти спортшколи. Це магазин, пивний магазин, у власності сам магазин у Тісмінської Валентини, і оформляє сервітутне використання на цих 27 квадратів. Плата за сервітутне використання складає 1080 гривень.
Є запитання комісії? Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. 16 питання. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачі в постійне користування на території село Клембівка і село Безводне.
Затверджуємо проекти на скважини, 6 ділянок по Клембівці, в сумі складають 13 сотих, там по 300 квадратів, по 180, і одна земельна ділянка по селі Безводному 10 сотих. Вони всі передаються в постійне користування по Клембівці нашому ЖКХ, а по Безводному ДП Дзигівське.
Для обслуговування їх.
Зрозуміло. Є в комісії запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за, одноголосно. 17 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється.
Зараз, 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 16. Так, значить,
17.
Да.
да.
Про затвердження проекту.
Значить, це одна земельна ділянка, це є, яка знаходиться у власності 9 гектарів і 8 сотих у Кондратського Олександра Васильовича.
Це де? Це де?
Да, це до Білянського моста за приладобудівельним заводом. Вони змінюють цільове призначення з фермерського на землі сільськогосподарського призначення, на ринки, торгові ринки. Щас я скажу, цей, бо я не перелистувала. Зараз я вам зараз зачитаю. Все, зараз я вам точніше зачитаю. Значить, Кондратський міняє, значить, з для ведення фермерського господарства на для розміщення інфраструктури оптових ринків сільськогосподарської продукції. Далі Фещенко Роман Дмитрович 10 сотих міняє з будівництва та обслуговування житлового будинку
Да.
для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Привіт.
Це в Ямполі біля самольота, у нього ця земельна ділянка.
Я на комісії.
І дві земельних ділянки, які Озаренчук Вікторії Іванівни, це Версаль.
А ти ж на роботі?
Там дві земельних ділянки, одна 10 сотих, друга 470 квадратів, міняє з для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на для будівництва обслуговування будівель торгівлі.
Я зайду до тебе. Я в Ямполі, я в Ямполі. Ну, ну.
Це Версаль. Кафе Версаль.
Так. Є запитання в комісії? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. 19 питання. Про продаж права оренди на конкурентних засадах земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства за межами населеного пункту село Миронівка.
Значить, це земельна ділянка, яка була в користуванні у Катрука за межами населеного пункту 30,5 гектарів. На сьогоднішній день
Скільки ще раз?
30 хвилин.
30,5 вони були в оренді. На сьогоднішній день поділили ми для створення лотів цю земельну ділянку на 20 гектарів і 10,5, тому що на право оренди ми маємо виносити тільки не більше 20 гектарів. І виноситься цих дві земель, створюється лот і виноситься на продаж цих дві ділянки 20 і 10,5.
На продаж чи в оренду?
На продаж права оренди.
На продаж права оренди.
Право оренди. Значить, 20 гектарів, сразу ставимо старт 12%, це буде 113 тисяч 841 гривня. І 10,5 гектарів це буде 46 тисяч 438 гривень, теж 12%. Що вже буде по результату аукціону, то вже буде по аукціону.
Зрозуміло. Є запитання комісії? Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Все тоді. Дякую за роботу.
Одне питання колись. 17, да. Про розроблення проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду ландшафтного заказника місцевого значення гора Лисківка.
А це я пропустив, так? Да?
Да, ну це нічого, ну це ж технічно цей. Да, ну 17, у вас 18 питанням. Значить,
А як це я пропустив? Я точно, я
да.
Заінтересовані?
навіть не обвів його.
Да, є у нас звернення громадської організації, це гора Лисківка в Буші, 67 гектарів, всеізвісна земельна ділянка. Подалися документи, є вже положення про ландшафтний заказник місцевого значення гора Лисківки. У нас є затверджене положення, це місцевого значення гора Лисківка. У нас є рішення Вінницької обласної ради номер 1036 від 31 січня 2025 року про оголошення об'єкта природно-заповідного фонду місцевого значення. І ми виготовляємо проект щодо встановлення меж цього заказника.
Це те, що це ходили, ці, да?
Да.
Да.
Ну, зрозуміло. Хорошо. Є запитання в комісії? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Вибачаю, що це я так щось
Ну, це ж всі ж ми раді.
Таке.
Да, щось це.
Нічого страшного.
Проскочив, точно. Все тоді.
Всі. Да.
Запитання, побажання.
Те саме.
Гарної посівної всім нам.